Ціна життя – три мільйони доларів. дванадцятирічний Максим Цуцман з Рожнятова потребує найдорожчих ліків у світі. Його хвороба щоденно руйнує м'язи рук та ніг, а ще внутрішні органи. Батьки хлопчика більше трьох років роблять усе, аби врятувати сина. Однак вартість препарату є непідйомною, тож просять підтримки у людей.
Пройти двадцять кілометрів за день.
Так звучить мрія Максимка, а ще він хоче бігати з однолітками та кататись на велосипеді. Проте зараз кожний рух для хлопця нестерпно болючий.
Я дуже люблю читати. Гаррі Поттер, щоденник слабака, Біблію почитав.
Мати хлопчика Іванна розповідає, її син з дитинства був слабшим за однолітків. Щороку вони проходили медичні обстеження, проте чіткого діагнозу не встановлювали. Лише у дев'ять років Максиму Цуцману лікарі діагностували прогресуючу м'язову дистрофію Дюшена.
Ми ним займалися, плавання, різні розтяжки, я його записувала на можливі всі, на всі гуртки, які тільки можна, тобто ставилася до нього як до звичайного хлопчика. Ніколи би навіть собі не могла подумати, що ось таке може бути. І пригадую той момент, коли я дізналася про цю хворобу, тобто лікар зразу нам сказав, що це найгірше захворювання у світі, тобто що немає нічого гіршого, що можете навіть не читати в інтернеті, дітки помирають за статистикою до вісімнадцяти років і помирають в муках, тому що руйнуються м'язи всього організму, не тільки там ручок, ножок, а також всіх внутрішніх органів. Я пам'ятаю, як я дуже сильно плакала, я пам'ятаю, як я просто ну, кричала і кажу: Боже, нехай мене порубають на шматочки, на кусочки, тільки щоб живою, кажу, тільки щоб дитина моя не терпіла такі муки. Тобто чому так? Це ще було дуже тяжким ударом через те, що лікар зразу сказав, що лікування немає, тобто тільки підтримуюча терапія. Я, мені дуже тяжко було це сприйняти, тобто це, можна сказати, якесь приречення, тобто я його прирікаю, я знаю, що буде, і це дуже було важко прийняти взагалі. На це пішло, я не знаю, два місяці, я була в дуже такій тяжкій депресії, і вийти з неї мені допомогли мої діти, і Максимчик дуже заспокоював мене, постійно обнімав, казав: мама, у мене не то, заспокойся, Бог нам допоможе. Молився постійно. Так само Марчик ще був маленький, бігав, обнімав, посміхався, тобто і якось так, тобто я взяла себе в руки і Розпочали нашу боротьбу.
М'язова дистрофія Дюшена – це генетичне захворювання, яке поступово руйнує м'язи, призводить до інвалідності, ураження дихальних м'язів та ранньої смерті. Хворіють лише чоловіки, а жінки можуть бути носіями цього гена.
Дитина була більш в'яла вже починаючи з трьох-чотирьохрічного віку, але надзвичайної уваги на це не звертали. Подумали, що він просто більше стомлювався. І з часом вже почали, коли він починав підростати, почали замічати, що все важче йому стає рухатися, гратися в активні ігри. Сім'я надзвичайно займається дитиною, бо якщо б вони не займалися, то, можливо, він б вже був на інвалідному візку. Максимко сам по собі дитина борець, активно займається з реабілітологами. Мама надзвичайно велику увагу приділяє, вони весь час шукають все нові шляхи, щоб допомогти Максимку, їдуть за кордон по різних країнах, Штати, Ізраїль, Європа, Об'єднані Арабські Емірати. На жаль, ця, на даний час це тільки підтримуюча терапія, яка не може вилікувати захворювання.
Щодня Максим вживає жменю пігулок для підтримки здоров'я.
Що три місяці ми капаємо Максимчику мезенхімальні стовбурові клітини. Це така дороговартісна процедура, але, на нашу думку, вона призупиняє оцей процес дистрофії, тобто трошечки призупиняє, трошечки відтягує. Щоб ви розуміли, ці дітки з такою хворобою сідають у інвалідне крісло у віці вісім-дев'ять років, Максимчикові дванадцять років. Тобто відколи ми дізналися про це, ми робимо ці процедури, тому що нічого іншого не було. Також, коли народився у нас молодший син Матей, ми прокапали Максимчикові пуповинну кров Матея. У них була сто відсотків спорідненість, і це також позитивно вплинуло, був позитивний ефект, я бачила, що навіть йому стає краще. І ми дуже сильно втішилися, тому що думали, що ем, якщо такий ефект від пуповинної крові, можливо, вже йде якесь відновлення. Тобто, але, на жаль, два-три місяці це триває, і потім знову е, Максимчик підріс, відбувається дуже сильне прогресування хвороби.
Із хлопцем постійно займаються фізичні терапевти. Таким чином намагаються хоч трішки укріпити та розробити м'язи.
Ногу став. Ось так. Да, підіймайся. Ось так. Але рівніше спинку тримай.
Присідай.
А ще обов'язково масаж.
Взагалі хвороба – це є відсутність білка, скажімо так, грубо кажучи. Ось. І до вісімнадцяти років бажано зробити все максимально, що тільки можливо з даною хворобою, тому що е, в подальшому ця хвороба приводить до летальних наслідків. Ось. Е, та Максимко у нас вже два роки займається, тобто ми два роки в одному темпі так е, працюємо.
Батьки хлопця шукали лікування по всій Україні, Європі та навіть у Сполучених Штатах Америки. Іванна дізналась, що за кордоном розробляють ліки від м'язової дистрофії Дюшена. Розповідає, хотіли потрапити на безкоштовні клінічні дослідження.
Поїхали, пройшли там всіх лікарів, це був кардіолог, фізіотерапевт, пульмонолог, невропатолог. Ми пройшли всі обстеження, і тоді наш невропатолог дав нам направлення на ці клінічні дослідження. Ми пройшли перший етап, здали тест на антитіла, чи підходить нам цей препарат. І нам подзвонили, сказали, що ви пройшли цей тест успішно, ви можете проходити на другий етап. Ми підписали документи офіційні на другий етап, але, на жаль, на другий етап ми не потрапили. Тобто був відбір з багатьох хлопчиків і, наскільки мені відомо, там ліки отримали тільки троє. І ми повернулися додому, продовжували робити те, що ми робимо, капали мезенхімальні стовбурові клітини, вживаємо також американський кортикостероїд, емфлаза, це дефлазакорт речовина. І також багато різних методів, відвідуємо фізіотерапію, постійні розтяжки, це дуже важливо робити постійні розтяжки, щоб не було цих контрактур, щоб дитина не втрачала здатності ходити. Робимо все можливе, але, на жаль, хвороба прогресує, хвороба йде вперед, хвороба не чекає, і це дуже страшно. Тобто, коли ти робиш все можливе, і то, і то, і одне, і друге, і третє, десяте, а воно не допомагає.
Півроку тому Максиму погіршало. Його кімната була на другому поверсі, але її перенесли на перший, бо дитині важко підніматися. А ще у жовтні Максим упав і зламав плече. Зараз він на індивідуальній формі навчання. Однак мріє знову сісти за парту з однолітками.
Цікавиться англійською мовою і дійсно йому вдається англійська мова. Е, ну, він взагалі старається працювати добре з усіх предметів. У нього хороший результат, але, ну, як я вже сказала, обставини на даний час не дозволяють йому Е, Можливо, так працювати, як він би насправді міг. Максимко займається в окремому класі е, з вчителями на індивідуальній формі навчання. Е, Його кабінет, там, де він працює, є недалеко від нашого класу, тому коли він є в ліцеї, він заходить до класу, спілкується з дітьми. Діти дуже хочуть, аби він якнайшвидше повернувся до навчання кожний день разом зі всіма, відвідував ліцей, відвідував всі уроки. Ми чекаємо цього з нетерпінням.
Іванна Цуцман розповідає, нарешті за кордоном з'явились довгоочікувані ліки. Їх вартість – сто двадцять мільйонів гривень. За допомогою жінка зверталась до різних благодійних організацій, але тижнями чекає відповідь. Тож зважилася оголосити збір на лікування сина.
Півроку я постійно плачу, тому що бачу, як дитину втрачаю на очах. Ну, тобто це дуже тяжко. Бачити, дивитися кожен день і не в змозі нічого зробити. Що від наших, що від нас залежить, що в наших силах, тобто ми це робимо. Але зіткнулися з такою проблемою, що, на жаль, тобто не, не в силі сума, яка є за лікування, яке може врятувати Максимка, подарувати йому повноцінне життя, є непідйомною для будь-якої сім'ї. Тому звертаємося за підтримкою до суспільства.
Жінка вірить, люди не залишаться осторонь її біди та все-таки допоможуть зібрати таку велику суму.
сто шістдесят одна дитина вже в світі отримали ці ліки і стали повністю здоровими. Тобто починає синтезуватися білок, дитина може йти на реабілітацію і має шанс на повноцінне життя.
О, давай так! Я люблю Максимка, я хочу, він був здоровий.